І так, братва, всім привіт! Сьогодні у нас нова серія продовження вчорашньої, в якій я розповідаю про те, як мене кидають мої орендарі на оренді моєї кімнати в гуртожитку, на оренді одного із моїх металевих гаражів. В сьогоднішньому відео я зрізатиму замок і дивитимусь, що є там, а там було чимало цінного. Я розповім вам про те, як розрулив ситуації з орендарями в гуртожитку, покажу, як продав гараж, з якого зник мій орендар. Ну а ще там будуть старі долари, які мені всунули, на які я не звернув увагу, і я замінював їх на нові. Хто не бачив попередньої частини, обов'язково перегляньте відео, воно попереднє на каналі. Підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, обов'язково підтримайте мою роботу вподобайками. Напишіть якісь свої крінжові історії у коментарях, щоб інші люди їх бачили. Підтримайте відео якимись реакціями, щоб воно поширювалось і люди не робили таких помилок і знали про ці речі. Ну а зараз приємного вам перегляду. Ну що ж, друзі, ми під'їжджаємо, емоції неймовірні, а ще ж ви уявіть, може бути таке, що він лишив мені там купу сміття, яке мені прийдеться розгрібати, перш ніж здати його в оренду. Але ж цікаво, цікаво, що там, цікаво, чому такі люди роблять так, все покажу згодом. Кооперативчик, мій кооперативчик, любий, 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 любий. Шкода, шкода мені нищить ті замки, ламать, шкода гаражики. Коротше, все шкода. Я така людина, яка все любить. Не знаю, от мій гаражик. Будемо працювати. Там два замка, йобаний в рот. Оцих два замка треба спиляти. Ви подивіться, які вони потужні. Ідемо покажу. Емоції неймовірні. Коротше, що видно, що давно він не відкривався. Отут є два замочка. Отаких. Ну скажіть, що їх легко спилять. Я думаю, що ні. Всередині там не видно, що там є. Коротше, передягаємося, працюємо. Що, друзі, болгарку дали мені сівшу і не встиг я допилять. Якось отак з цим замком ми справились, той вже спиляли, цей легенько знімається. А з цим не так все просто, і це те, про що я говорив. Що з такими, такі замки найнадійніші. Йдемо питати когось молотка. Взяв сусіда долотої молотка і відбив. І що ви бачите? Всередині стержень крепший. Ламаємо далі. От замки, оце тема, а не таке гімно, яке зрізалось за три секунди. Ну що ж, друзі, я його доламав без болгарки. Без болгарки я б його не зламав би, але трохи болгаркою, трохи вручну. І що, дивимося, що там є.
От от такий от замочок, це, звісно, тема. Хто хоче щось собі скрити, то беріть такі замки. Бо отаке гівно пиляється за три секунди, хоча це теж не найгірший замок. Так, ідемо дивитися. Що тут у нас є? А у нас тут ніц практично нема. Що це таке? Ні, щось є. Що тут? Щось є. Слухайте, ну. Щось тут у нас є. Якась хімія. Якась малярка. Балончики чи що це? Очисник універсальний. Коротше, щось лишилося. Тачка якась. А тут що? Якийсь кейс. Я не розумію, чому було просто не заплатити гроші і мирно не рішити це, це питання. Не знаю, не знаю, я таких людей не розумію. Але що? Щось тут у нас є. Працюємо. Зараз я це все накрию, як воно було. І буду спішити завести інструмент назад. Бо там вже мене зараз вжучать. Я, звісно, їм теж скажу, як це так, що вони не заряджають. Коротше, що, якась хімія, якась тачка, е- якісь трубки там непонятні. Не знаю, що це і навіщо. Накриємо, як було, з цим будемо розбиратися потім. Гаражик, до речі, як ви бачите, сухесенький. Нюансів тут немає. Тут у нас що? Теж якась хімія. Тут у нас що? Теж якась хімія. Тут у нас що? Якийсь інструмент, не знаю, що це таке. Може, компресор. А тут у нас що? Навіть не знаю. Дивіться, будемо потім. Зараз треба тут розібратися зрештою всього. Тут у нас смітник. Коротше, що, якось так. Ідемо шукати замки. Добре, що коли я продавав металевий гараж на колесі, я забрав оцей от замок, і він їздив у мене в багажнику. Він поганий, але краще, ніж нічого. Тому поки що ми закриємо на нього, там вже купимо нормальний.
Ну, чи він завтра вранці буде помити. А на, на ти кажеш, ще хтось хотів? Так. Якщо ви цією болгаркою не користуєтесь, то я б не радив би вам її купляти, бо, розумієте, вона буде сідати, редуктор забирає дуже багато енергії. Перфоратор, шурик, лобзик, оце буде півдня різати. А це болгарка ні.
От болгарка просто.
Нема смисла купляти, я так не вгадаю. Болгарка, як ви зрозуміли, це нормально, що її так на небагато вистачає. Я цього не знав, але тепер знаю, тепер ви будете знати. Справа не в батареї, справа от в тому, що редуктор багато на себе бере енергії, через то вона працює недовго. Акумуляторний перфоратор, акумуляторний шуруповерт, гайковерт працюють довго, на болгарку це не поширюється. Коротше, якось так. Що робимо зараз? Їдемо купляти замка, їдемо працювати далі. Але та болгарка то тема, вона моща, от прям дійсно потужна і не відрізняється від такої електроболгарки. Таку я би собі купив би. Я дуже задоволений був тою, яку взяв в плані потужності, і вона прямо дійсно не можна різати, що хочеш. І я боюсь уявити, як би різало б те щось гівняне, дешеве, що продається там по вісімсот, по шістсот, по тисячу гривень. Я неї що, може, резинку від трусів пилять чи що, я не знаю. Що, друзі, купили ми замочок, взяв ось такий. Е, непоганий, але, ну, звичайно, гірший, ніж той, що ми ламали. Я так собі подумав, що все одно я буду здавати той гараж в оренду, його треба буде звільнити. І нема мені чого тратитися на якийсь дуже дорогий замок для орендаря. Нормальні люди, які там щось ховають, вішають завжди свої замки. Для оренди піде будь-які. Ті речі, які там лишилися, ми зараз перевеземо десь, щоб людина, яка буде його знімати, був її вільний гараж. І от дивіться, да? От уявіть собі ситуацію, немає у мене YouTube канала. Я щось забираю невідомо що, невідомо куди. Людина ставить якісь незрозумілі претензії потім. І як ти кому що докажеш? Ну скажіть. Саме тому завжди беріть якісь договори, обумовлюйте ті розписки. Е, ну або пишіть це на відео, так як це роблю я, тому що ризиків, варіантів може бути дуже багато. І що? І це все діло можна передбачити. Я зробив, що міг. Я реально, я дзвонив йому купу разів, я писав на всі соцмережі. Ну, типу, що від мене залежало, я зробив все. Це для мене вийшов непоганий досвід, тому що я в своїй мірі реально об'їздив зараз десять разів навколо міста, витратив купу часу і купу палива. Я брав в оренду ту болгарку. Зараз швидше за все через цю ситуацію куплю собі іншу. Викладу мінімум три тисячі гривень, чотири точніше. Я купив нового замка, я зараз мушу ще возити те барахло, бо людина просто не порахувала за потрібне сказати, що вона з'їжджає. Може, це для нього не потрібні речі, я не знаю. Коротше, якось так, їдемо на гараж. Аж ворота вже не можна відкрити. Коротше, якось так ми будемо то все діло грузити. Таврія в гаражик заїхала спокійно. Покажу вам з двору, як то все виглядає. Якось так, ну прикольно ж. Отаке от у нас виходить придане. Не знаю, що я з ним буду робити, тому що там якась автомобільна хімія по більшій мірі. Продавати я її зараз не буду. Я надіюсь на те, що чоловік оброзумиться і вийде на зв'язок і забере її. Звільняю я гараж від неї по причині того, що гараж іде в оренду, а не того, що я хочу щось забрати для уникнення якихось таких поганих коментарів. Зв'язався я з, оренда... з орендарем з кімнати. Вдень я йому дзвонив, він десь не відповідав. Ні, ви мене виручили, куди ж, я ж не кину, я все. Ну, будемо вірити на слово. А треба це робити чи ні, побачите згодом у наступних серіях.
Якось так.
A few moments later.
Ну що ж, дорогі мої друзі, глядачі, сьогодні у нас той самий день Ікс, вівторок, сьоме число, і це день, в який орендар із моєї кімнати обіцяв, що заплатить за два місяці, заплатить комуналку, змінить дверний замок і дасть мені ключа. І на превеликий жаль, я в тому дуже сумніваюся, і моя недовіра у людей виходить так, що має більше права на життя, ніж те, як сильно би їм хотілося би вірити. А знаєте чому? Тому що вівторок сьомого числа на годиннику у нас уже шістнадцята нуль вісім, і досі мені ніхто не подзвонив і нічого не сказав. Я думаю, такі справи вирішувалися би зразу. Ну, тим не менше, поки що говорить рано, ми того не знаємо. Зараз наживо при вас я подзвоню до нього і буду вирішувати цю ситуацію далі. Переживання і нерви, ніби я більше переживаю, як він. У мене є всі його дані: паспорт, номер телефону, прізвище, ім'я по батькові і тому подібні речі. І я дуже сильно хотів би поділитися ними із вами для того, щоб вберегти вас від взаємодії з такими або подібними людьми. Якщо більше людей буде про це розказувати і показувати, то шанс того, що вони кинуть ще когось, буде значно менший. Але згідно юридичного боку, це буде не зовсім правильно з моєї сторони. Я знаю, що шансів те, що кидала напише позов до цивільно-правового порядку в суд на те, що дійсно розказали, як він когось кинув, невелика. Ну, але це лишній потенційний клопіт, який просто того не вартує. Все більше мені в голову приходить ідея створити якийсь телеграм-канал або якийсь інший ресурс на інших платформах, де я міг би ділитися такими і подібними речами із вами. Скидати якісь актуальні цікаві машинки, які я знаходжу по фільтрах, ділитися з тим, що вільно у мене по оренді, по гаражах, написувати якісь свої думки або корисні речі. Багато хто з інших блогерів так робить, але в них є якийсь величезний потік. І там вони отримують якусь монетизацію з тої ж самої реклами, яку туди усовують. Поки що мені тяжко уявити, як це все має працювати. Якщо ви з тим стикалися або маєте якісь ідеї, пишіть їх в коментарях. Є варіант написати заяву до правоохоронних органів для того, щоб покрити витрати. Але знову ж таки, враховуючи суму, та біганина того просто не вартує. Ну і знову ж таки те, що я повірив людям на слово і без того ж самого договору через агентство вирішив мати той же ж усний договір. У мене є відео, я типу не переживаю за те, що там я не доведу те, що це дійсно було так. Я краще, ніж з договором, можу довести, що дійсно, що там і як. Але чи варто воно того? Напевне, ні. Я думаю, якщо він мене все-таки кине, то краще буде просто показати вам досвід. Ну і самому зробити якісь певні з того висновки.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Ну що ж, пан вирішив не відповідати на наш дзвінок. Більше того, не, не подзвонить самому до фактично п'ятої години, шістнадцять тринадцять. Це говорить про те, що навряд чи він зайнятий, тому що з попередніх розмов із ним він сьогодні мав бути вихідний.
Це не він. І що? І напевне буде правильно їхати зараз на ту кімнату, відкривати її і дивитися, що там робиться. І вже звідти я покажу вам все зсередини. Погнали. Ти не дзвониш сам.
Е, так я от не цікаво, що через цей, ну так я хотів не подзвонити.
Ні, то ж ти казав, вівторок сьомого я поміняю замок, бо я вихідний.
Так? Так, так, я все зроблю, ну так, бачите, вийшло. Сказала, от я ті ж.
Що, що?
Сказала, що після восьмої години можна приїхати забрати зарплату, а завтра я поміняю замок, в чому проблема?
Ні, то я, я ж розраховую, що буде замок, а тут бачу, що вже четверта година, ти що зараз ніде не купиш.
По-перше, по-друге, жінка привезе гроші, я ж не маю з собою, я ж вдома сьогодні. Вона отримала зарплату, я от тільки що з нею спілкувався.
А чого ти сам не подзвониш вдень?
Ну так кажу, хотів вас от набрати, бо не, не виходила теж на зв'язок до мене тільки що, аж підняла трубку. Там дуже шумно на заводі, там нічого не чути.
Ні, ну то просто що, <laughs> ну, ти, ти кажеш, поміняй замок, ти все, ну то подзвони, скажи, що так і так.
Ну, так я хотів вам подзвонити, сказати, що ви після восьмої години приїхали по квартплату, і там вже при зустрічі, як то кажу, вам пояс- пояснив, що замок завтра поміняю.
Дивно, дивно, та то ти дома, так?
Так, так.
То коли мені приїхати?
Ну кажу, з- з- жінка зараз вас набере і скаже, коли точно. Вона ж мені тільки що сказала, скажи, що після восьмої години.
Mm.
Ну, може швидше, бо там така робота, швидше закінчили, швидше поїхали. Я їй скину номер, вона зразу вам зателефонує, тільки вийде.
Mm. Ну добре, добре. Mm.
Добре, добре.
Ну що, друзі, почекаємо до сьомої години? Чи до восьмої? Ну почекаємо, що вже робити. Є ідея зараз поїхати до того орендаря, щоб застати його в кімнаті і вже виходить з цього, що є. Ну, але якщо він каже, що в нього нема грошей, що я з нього буду? Но голки йому під ногті заганять, чи що? Коротше, що, чекаємо останній день сьогодні. От скажіть, хіба це нормально? Хіба я маю переживати? Хіба я маю бігати? Якщо в тебе щось змінилося і ти не купляєш сьогодні замок, хоча обіцяв це зробити. Якщо ти знаєш, що ти сьогодні маєш заплатити і очікуєш грошей від жінки, то подзвони, скажи, що і як. Ви скажете, що треба гнати таких орендарів у шию і будете праві. І така думка у мене також є. Ну але побачимо, можливо, це дійсно нормальні люди. Є у мене ще думка того, що сьогодні вони заплатять мені за місяць, а не за два, як ми говорили, знову ж таки мотивуючи це тим, що у них немає грошей. Ну але якщо так буде, то будемо ми з ними прощатися, бо це не ок. В будь-якому випадку включуся до вас пізніше і розкажу вам все так, як є. Можете поки що поставити відео на паузу і вангануть в коментарях, чи заплатять вони, чи пройде все добре, чи будуть якісь нюанси. Бо щось моя п'ята точка підказує мені, що не пройде все гладко. Ну, але я можу помилятися. Квартиранти виявилися адекватними і все-таки віддали мені за два місяці гроші вчасно, як ми і домовлялись. Не знаю, яка взаємодія буде в подальшому, але поки що все гаразд. І так, братва, всім привіт. Сьогодні є шанс того, що у мене заберуть мій металевий гараж в кооперативі «Стартер». Старший чоловік, він його дивився. Яка історія? Подзвонила людина взагалі по тому дорожчому зі стартера. Я запропонував той дешевший, дорожчий, щоб людина могла вибрати. І що? І гараж його зацікавив. Десь дня чотири тому ми з ним зідзвонились. Добре, що так співпало, що він якраз був вільний. Я так спочатку особливих надій не покладав. Думав, що це просто поговорити, як і багато попередніх потенційних клієнтів. І дуже мене, знаєте, так напрягало те, що ми домовилися, він каже, давайте на завтра. Ти вже сидиш, переживаєш, буде він його брати чи не буде. Тим не менше, я тоді був вільний, я його забрав, завіз до гаража, показав все, завіз потім додому. Мав вільний час, він знаходився недалеко. Потім мені ця людина передзвонила, сказала, що вона точно буде брати гараж, але не знає ще який, треба час подумати. І ти знов сидиш, переживаєш, буде він брати чи не буде. Потім він подзвонив, сказав, що буде брати той дешевший, щоб я домовився із головою про переоформлення. І ти знов сидиш, переживаєш, думаєш, чи нічого не переіграється. Ну але що? Але сьогодні ми їдемо оформляти угоду. Гараж я продаю відносно дешево, тому що на сьогодні офіційно гаражів металевих, в яких приватизована кооперативом земля, менше двох з половиною тисяч немає. Цінність того гаража у його локації. Він знаходиться в дуже хорошому районі міста і його можна було би продавати дорожче. Але я не дуже зацікавлений у тому, щоб цей продаж був якимось довгим. Я купив його за півтори тисячі доларів рік тому назад. Впродовж цього року майже весь період часу він здавався в оренду. Там, до речі, чималі членські внески в тому кооперативі, вони складають двісті гривень на місяць. Ці гаражі у тому кооперативі металеві. І по факту там лишатиметься у мене один гараж. Він досить хороший, в хорошому місці, близько до в'їзду, з ямою, височенький. В принципі, такий, яким можна було би лишити його. І він приватизований. Не знаю, можливо, я його також продам і з часом будемо бачити. Зараз я більше зацікавлений у капітальних спорудах. Є думки купити Рено Зойку, економлю зараз на всьому. Ну, але як воно буде, побачимо. А ви що, так собі просто для машини?
Да, для машини.
Яка Мазераті якась у вас?
Ні, Mitsubishi, Mitsubishi Lancer, у мене така старенька, але ж мені хватає. Ага, то воно.
І так, друзі, як ви вже зрозуміли, гараж був успішно проданий, продав його за дві тисячі доларів. Чоловік адекватний, старший, сказав, зробив. Люблю працювати з такими людьми, люблю цю стару закалку, тому що сам є таким. Ну що ж, друзі, пам'ятаєте мого боржника по гаражу, який просто нічого мені не відписав, і де я спилював замок в тому ж гаражі, який я оце продав. Сьогодні, через тиждень, мені приходить тисяча гривень на мій рахунок. Я дивлюся по прізвищу, що це той орендар. Нічого не пише. Я чекаю, що може він щось напише. Нічого не пише. Я йому пишу, що ти скинув гроші? Каже, так, але поки що тисячу там з якихось там причин. Я кажу, навіщо вони? Я ж тебе попереджав. Я кажу, вже продав цей гараж. Ну там були деякі мої речі, каже. Я кажу, я знаю, що там були деякі твої речі, але я кажу, вже всіх можливих і неможливих заходів для того, щоб ти їх забрав. А ти просто поклав на це болт. Коротше, я не хотів розводити довгу дискусію. Я сказав йому, що якщо він зацікавлений забрати речі, то вони всі є. Що об'єктивно весь геморой, який у мене був, я оцінюю у сто доларів. І якщо йому цікаво, то що? Я не, ну, не вимагав з нього гроші, нічого. Я запитав, сказав, що так і так, я купив новий замок, я переносив ті речі і все у тому роді. Кажу, тобі підходить сто доларів? Він написав, що йому підходить. Ну, типу, це, я думаю, нормально, адекватно. Він має мені скинути три тисячі двісті гривень ще на карту, забрати свої речі, так як тисячу він уже скинув. І зараз я їду до місця, де я переносив його речі. Мені буде дуже цікаво почути причину такого відношення до угоди. Ну і що, я включуся вже звідти.
Ну що ж, друзі, все забралось. Якось отак тут виглядає місце. Пам'ятаєте, яке воно було, так? І що? Причина проста. Я був зайнятий, у мене там те-те-те. Не розумію такої причини, але тим не менше розійшлись нормально. Заплатив мені до тої тисячі, яку скидав ще три п'ятсот. Я поміг поносити, і ситуація вирішилась мирно. Пожали руки, і всі залишились задоволені. Це ще добре, що все вирішилось добре, бо бувають такі речі по-всякому. І я коли їхав сюди, я не знав, чи тут мені можуть дати по хребту, чи ще щось зробити. Враховуйте, що ситуації бувають різні. Не будьте перцями, завжди думайте на крок, а краще на декілька вперед. Якось так. Ну що ж, друзі, останні кадри цього тандемчику разом. Це моя машинка, яка ще робиться, яка буде основною на найближчий час. А це моя ластівка, яка вже мені відпрацювала. І завтра я жену її до потенційного покупця. Останнє вони передають мене з рук в руки. Дуже величезне дякую цій машині. З цією ми будемо знайомитися, робити вже помаленьку тут доводиться все до ладу. І от такі от красиві кадри і спогади для себе я лишаю. Дуже приємно, коли у вас є машина, купляти якусь іншу і не поспішно продавати цю. Так виходить набагато зручніше, краще, дешевше, вам є на чому їздити, ви дійсно знаходите щось толкове, як оцей варіант. Ну, але все дуже індивідуально. Коротше, хотів якось так це все зафіксувати для пам'яті. Сенсик помаленьку робиться. Надіюсь, дуже скоро я вже його заберу і буду на ньому їздити. Якось так. Ну що ж, друзі, гаражик і Саша вже помаленьку розгружається. Якось так виглядає його гараж, який він лишає. І от другий гараж, якого він вибирається. Запам'ятайте цей момент. Це перший раз, коли я бачу тут таке. Що, Саша, як відчуття?
У мене?
Ну да.
Болить спина, блядь.
Можна сальто пригать тут.
Подушки вкладав, думаю, якісь зробити, блядь. Ці, блядь.
Діду, викини, не збирай той мотлох. Викидуй його геть. От отак все грузиться. Я забрав в Таврії собі диски, каністри. І що? І купа різного такого барахла.
Де табуретка, Рома? Показуй таборі бігом.
Тут все падало, коротше.
Відкривай таборі, де табуретка?
Все літає.
Сховав табуретку? Ой, бляха-муха, га?
Любиш переміни, да?
Я люблю перемір. І вже ніхто не буде кататися на цьому. Ром, твої сані забираєш чи ні?
Ні, я їх оставив тут з дві тисячі п'ятого. Виглядає дуже надіжно.
Добре, що ти можеш згадати.
А ти зрадив її, полюбив її.
Ну що ж, друзі, всучили мені вчора старі долари. Я не звернув на це увагу, але по факту ми маємо оце все у нас дев'яносто шостий рік. Це все дев'яносто третій і менше, як ви отут бачите. Я не знаю, чи видно, одна купюра дві тисячі шостого і отут дві тисячі перший. Я розумію, що їх всі типу мають приймати в обігу, але по факту є це не так. Їх приймають дешевше, дехто взагалі відмовляється приймати. І зараз у мене є задача замінити їх на сучасніше.
Коротше, що, всі зараз налетять і скажуть, що вони не мають права, що вони там всі гроші повинні приймати і все у тому роді. Друзі, по факту ви всі прекрасно знаєте, що це не так. І що з тими доларами можуть бути проблеми. Трансформатор, цей касовий апарат їх буває не приймає. Вся проблема в тому, що їх було дуже багато підробок і там менше захисних цих всяких знаків, їх легше підробити. І саме через те різні обмінники не хочуть брати на себе відповідальність і приймати такі купюри. І мені, якщо чесно, все одно, типу, ну насправді, але по факту я знаю, що потенційно це може бути геморой, тому що неодноразово, коли я щось купляв, люди мені такі: ой, це дві тисячі перший рік, та ні, нам не треба, і все у тому роді. І саме тому, що відчувають себе спокійніше, я їх хочу замінити. Багато обмінників їх не беруть, Приватбанк або інші банки так само їх не хочуть просто брати на обмін. Є варіант такий, щоб здати їх валютчикам звичайним і мінуснуться на кожній купюрі по якійсь сумі гривень, я не знаю на якій, буду міняти, скажу все по факту. І є варіант такий, щоб здати їх якось там на обмін, якщо вони пошкоджені, чекати купу часу, платити велику комісію і все в тому роді. Або ви просто, якщо маєте валютну карточку в тому ж самому Приватбанку, ложите їх на свій рахунок, пізніше вже знімаєте новіше. Буває, що вони старими дають, я не знаю, як воно все буде, <clears throat> раніше з ним не стикався. Ну, але от по факту вам такі от штуки. Будьте уважнішими і не робіть моїх помилок. Їду шукати обмінника, поміняю, все розкажу. Отака от історія, друзі. Коротше, що, деякі з тих доларів були дві тисячі першого — дві тисячі шостого року. Одна дві тисячі шостого, решта дві тисячі перший — дві тисячі третій. Їх було десь вісімсот доларів. Ті мені сказали, що можна лишити собі, не париться. Ті, які були дев'яносто шостого року, їх там було дев'ятсот. У мене прийняли, замінили на нові. чотириста п'ятдесят гривень я за це заплатив. Ну, може, десь там можна було дешевше, не хотів їздити, не хотів шукати. А п'ятдесяток ними у мене було триста доларів, взагалі не схотіли брати. Типу вони там якогось дев'яносто третього чи якого року. Коротше, їх в мене не взяли зовсім. Так співпало, що сьогодні у нас субота, відділення банків цей день не працюють, і я вирішив спробувати удачу, скажімо так, і засунути їх в термінал. Термінал їх прийняв, комісія долар з копійками. Якось так я це вирішив. Тому висновки робіть самі.
Ну що ж, друзі, ми вже у Луцьку. Дорога добра, все у нас добре. Е, що, їдемо до нового власника потенційного. двісті сімдесят п'ять гривень. Маршрутка.